Добрий день усім! Це наш осушувач Maxton, якого нам подарували, так як кімната не опалюється взагалі. Що хочу сказати? От так він працює, не голосно. Вологість повітря на даний момент сорок дев'ять відсотків. Це панель керування. Він підключає, підключається до Wi-Fi, можна наставляти таймер. Хороша інструкція до нього додається. Дуже все толком, внятно розписано, написано, як користуватися. Бачок в нього на чотири літри. Коли він переповнюється, починає пищати і зупиняється. Це дуже хороша річ, бо він у нас за півтора дня набирає чотири літри. Що можу ще сказати? Запах сирості працює у нас рівно тиждень. Запах сирості пропав. Пліснява на стелі зникає, вікно не потіє в кімнаті. Гудить він не шумно. Хороша, якісна річ, раджу придбати всім, у кого є проблеми.